Оба. У нас тут було самообслуговування. Котику зараз до лікаря треба йти. Він вже загружається в переноску самостійно. Що доволі цікаво, бо він боязливий. У нас тут черговий котолізінг. А потім, скоріш за все, буде кусінг. Філімон аж мокрий. Так його вже більчуня зализала. Прямо з усіх сторін. Ой-ой-ой, лапку йому, дивіться, викусює лапку. То зазвичай вона йому тільки лобік і вушко. О, ще й свою знайшла походу. Більчулька. Все, що потрапило, все лижемо. Ой, красотуни. А ця пика задоволена. Мої халюсі. Красавчик. Трошечки стресонув. Ми ходили до лікаря сьогодні. У нього там щось трішки проблемка є. Підлікуємось і все буде добре. Ну що, друзі, всім гарного дня. Підписуємось на канал, ставимо вподобаєчки цим хвостатим. Нехай ваші котики не хворіють, завжди будуть здорові, красиві, щоб ви за них не турбувались.
Лизуни та муркутуни. Всім гарного дня, друзі! Кого то плющить, дичуль? Ой. Кицю сплющила. <laughs> Причому чогось таки в одному кутку. Пішла, пішла, пішла гулять. Пічуха. Ай, капець. Капець, капець. Ну, ще слина почне летіти. Всю моя колеська. Ой, Філичок, ой, Філичок. Ой, красотун, котун. Що? О, оце да, оце тобі почухати. Оце ти красотун тут починаєш викаблучуватися. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, лапками доверху. Показуємо нашим підписникам, е-е-е, ти такого не роби. Показуємо, що ми няшки, що ми оце прийшли тут біля мамки, крутимось, працювати не даємо. О, лапка задня, пухната.
Великий пухнатий кіт. Що ж це ти відвернувся? Там дівчата на тебе дивляться, а ти відвернувся. Давай повертаємось, давай. Оп. О, ось наш красотун. Великий пухнатий кіт. Красунчик. Котик-красунчик. Хороший, хороший котик. Сьогодні в нас гламурний вигляд. Він ще й дерчить. В камеру це не чути, але він дерчить. Так, покажи, покажи, які в тебе лапи великі, пухнаті. О, дивіться, які в нас гарнющі пухнаті лапи. О, пастюха в нас яка. О, так, да-да-да-да-да, ото ти до, до мамки. Ой, все, ми вклались. Поклав голову на руку і лежить. Ну все, друзі, ставимо вподобаєчки, підписуємось на канал цього пухнатого красотунчика. Коментуємо, не забуваємо поширювати. Всім гарного дня! О, то ти ще на... Ми вже попрощалися, а ти ще вирішив тут показати, що ти вмієш брикатися задніми лапами? А ну, о, покажи. О, все. О, дивіться, що робить. Оце, оце в нас така зарядка. Оце в нас така руханка щоденна. Ах ти ж ти вріднюка, ти пухната. Гризун. Кіт гризун. Все. Почав нервувати, почав нервувати хвістиком своїм великим пухнатим. Філ, ми ж з тобою вже попрощалися. Чи ти не хочеш прощатися зі своїми глядачами?
О, красотунчик. Хороший котик, хороший котик. Все, всім пока.